Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Так начебто ранок і непоганий, але, але, але. Тривога лунає. І ніч пройшла дуже і дуже не дуже. Ладно, збираємось з Максиком на прогулянку. тридцять п'ять на восьму. Далі продовжимо. Зараз скаже щось. Нічого не зрозуміло, що воно. Доброго ранку, мої любі передплатники. Ще раз. Ось ми на вулиці. Гарна погода, тиха, сонячна, тепла. Щось сімнадцять вісімнадцять. Ще майже восьма година ранку. Абрикоси вже зріють, та я вже <laughs> коли падають, збираю. Бабуся, приніс бабусі абрикоси, вона каже: і, і скільки коштує? Я так кажу, ноги тільки мої по роботі бігаю, там, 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 там. Помив такі гарненькі. Вкусніше, ніж на базарі продають. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Сьогодні шосте в нас. шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя. Ніч пройшла не дуже. Як дуже, не дуже знов. Ну, тривоги то, звичайно. Дружина читала шахед туди, шахед сюди. А близько другої, що там бабах, бабах, бабах. Прокинулася дружина і я. Каже, вибухи. Ну, не так часто, як я казав, бабах-бабах, але щось там Терехов зранку, дружина вже не спить, щось, чи вісім прилітів. Ну, погано, не закінчується ніяк. Да, Максико? А ми, а ми все сподіваємось, все чекаємо, коли воно, коли воно все закінчиться. А погода, а тепло, а гарно, а війна ніяк, ніяк. Незважаючи ні на що, бачите, транспорт їздить, ще ж тривога, відбія ще не було. Люди їдуть, куди їм потрібно. Ми з Максиком на прогулянці. Сміття вивезеться сто відсотків. Все. Усім гарного недільного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. А він має бути. Має бути. Все, пока.